Сьогодні буду випікати насипний яблучний пиріг, залитий молоком. Для пирога мені потрібно до 2 кг яблук, їх потрібно потерти на терці грубій від буряка, 2,5 стакани манки. Тут у мене половину манки пшеничної, а половину манки кукурудзяної, такої жовтої. 2 стакани цукру, 2 чайні ложки порошку до печива, 2,5 стакани муки, 100 г масла, 200 г молока і 100 г олії. Яблука я натерла, тепер буду змішувати сухі продукти. Висипаю манку, висипаю пекарський порошок і цукор. І це все перемішую. Манку можна брати звичайну. У мене була така і така, і я хочу попробувати з кукурудзяною. Це дуже простий в приготуванні пляцок, пиріг. Але з молоком я печу перший раз. Я завжди печу такий сухий, а з молоком печу перший раз. Знайшла рецепт. Так, беру форму. Ось така у мене форма. Цю суміш я ділю на четверо, приблизно четверту частину. Форму я змастила олією і висипаю приблизно 6 ложок, 6-7 ложок. Треба гарно розподілити по формі цю суміш.
Першу частину я на низ висипала і зверху яблука посипала. Так само яблука поділила на четверо. І зараз буду посипати зверху по яблуках другу частину. Тепер знову яблука посипаю наверх. Суміш. Знову посипаю зверху по яблуках муку з манкою і посипаю знову яблуками. Я вже беру всі яблука і всю суху суміш зараз висиплю наверх. Так, яблука я розподілила. Тепер залишки сухої суміші висипаю зверху. Ці яблука можна трошки потрясти, щоб вони вляглися, заповнили, де є дірочки різні. Зверху я поливаю олією, приблизно 100 грам олії і 200 грам молока. Зараз я зроблю дирочки, щоб молоко в ці дирочки могло зайти ножом. З молоком печу перший раз, і вже коли він спечеться, я скажу, який кращий на мій смак.
Ще зараз поріжу 100 грам масла. Так, можна потерти на терті, але можна і не терти. Кусочками, декілька кусочків масло дасть такий гарний запах, присмак масла. Багато не треба, тому що дали олію. А можна дати 200 грам масла, а олію не давати. Масло розтопиться і пропитається наш пиріг маслом. Пиріг я ставлю випікати в духовку приблизно 180-200 градусів на 1 годину.